Слава Богу, знову в Чернівцях. Це здійснення мрії. Я так вдячний Богу. Сьогодні двадцять перше червня дві тисячі тринадцятого року. Я знову прибув в Чернівці. Я так вдячний Богу за це. Після навколосвітньої подорожі. Слава Богу. Ніякий фітнес мені би не доказав. Порівняно з цими сумочками потягати їх нагору. Вірите чи ні, але дванадцятий раз прибуваю додому. Сьогодні двадцять перше червня дві тисячі тринадцятого року. Я дуже вдячний Богу за цю можливість. Я тішуся цим, радію. І це переживаю в реальному часі. Слава Богу. Отже, те, що прийшло в посилках, зараз буде сортуватися. І з тим, що вже є, все має своє місце і призначення. Рухаємося далі, робимо порядок. Отже, кожний шурупчик, цвяшок знаходить своє місце, призначення, щоб його легко було знайти і добре користуватися. Далі це складається сюди, в ящики, коробки різної форми, різного кольору, з різним вмістом. Отже, на дворі ми бачимо різні речі, в основному книжки, журнали, котрі вже за... запотілися. Отак. Це все було. Це все просто сиділо. Тому цю кімнатку я звільнив, провітрюю, позамітаю тут, продезінфікую і зробимо тут порядок. Отже, в результаті праці, котра тривала двох днів, Всі книги, журнали, газети були поміщені отакі два пластмасових ящики. У цьому ящику більше розміщено все таке християнське, баптистське, в чорному, в сірому різні деномінації і атеїстична література. Все дуже компактно складено. Зверху є ще касети. Трошки там не помістилося журналів, у котрих є дуже багато копій одного і того самого номеру. Отакі то справи. Так що тут звільнилося місце достатньо, щоб складати всі інші речі, котрі є в наявності. Отже, ось і результати дводенної праці. В самому кутках заховані книжки, розкладні столи, складні ліжка, станція, ящик для їжі, палатка, мусорний ящик, ще одне, чемодани з різними речами. Отакий є у нас склад. Цей склад провітрюється, захищений від вологи на більшість процентів і може навіть закриватися на колодку. Отакі то справи.
Перевернуто.
Сьогодні історичний момент. Щоб Ромич появився на горі, то це я не знаю, що треба, щоб сталося.
Да.
<laughs> Ромич, Олег і ще там дех, дехто такі є кориші, що <laughs> творить історію.
Я вам не що булька з носа.
От і воно. Взуття помите. Сушиться. Робоче взуття в основному. От два молоді хазяї тут в Чернівцях хазяюють. Да. Слава Богу. Сьогодні, яке сьогодні число?
чотирнадцять.
чотирнадцяте липня, посередині літа зібратися в Чернівцях. Welcome back, man. <laughs> Рад тебе бачити, хай Бог благословить.
Окей, спасибо, дякую.
Все, хазяює тепер.
Хорошо.
Так питаю. Все. Отже, середина літа.
Зараз липень в розгарі. Ми беремося доглядати за травичкою. Так. І того. Заводимо.
Рівняється в якій годині?
Паш, утюг надо, есть утюг?
Да, да, не сиди. Да, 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 да.
Десять, да.
На, на углях или газовый, или электрический?
Давай, я не думаю, тут
Дай утюг і будеш робити.
Завтра вже чуть їду.
Все зробили, все нормально. Так, друзі.
Паша! Паш!
А!
Давай обід люди, на коли ти чекаєш?
Давай обід, треба я тут думаю, що не то.
Ще не хочуть їсти, скоро ж.
Обідно, що ти? За три часа?
Зараз вони покличуть, іди сюди.
Та, чекай, я жуй.
Він на, не на секунду тобі нічого не треба, він.
Взуюся! Жень, я йду на обід.
Та й ти йдеш.
Він!
Іду, йду. Йду до тебе, йду на обід.
Іди на хвилину сюди.
Я тут думаю, щось не то.
Я сьогодні е, даю курси безплатні. Безплатні курси щодо цього. Е, щодо того.
Так. Чекай, чекай, чекай.
Да.
Тихо.
Дивись, е, я скажу, да.
Дай тут тебе зайнято.
Значить, е, якщо ти хочеш косити, треба нажати тут на це.
Ну. Ти давай, говоримо хлопці.
Да, да, да. І заводити тут. Да. І на пішохідний.
А що якщо нечайно в землю заїжджаєш, то
Я потім віддам трошки, добре?
Ззаді.
А?
Ззаді.
Дай йому, давай, давай.
Чуєш? Виключи камеру. Ах ти!
Отже, результатом сьогоднішньої праці є покошена трава, яка буде гарно виростати. Це мені сприяв наш обласний наш владика. З його благословення це все діло було зроблено, сприяння. А замітальник у нас з Сакраменто прям.
Чекай, я замітав, не надо. Він туди вже перерисувався під, під, під камеру.
Все. <laughs> А нічого, так, так що скрізь по скрізь зроблено. Більше реально місце стало ж. Слава Богу за таку можливість.
Я тут спав.
Отак.
Нормально таке віддихнули.
Радий бути в Щирцях разом з Пашухом. Знаєш. Як у добрі часи в Сакраменто, і так в Щирцях, знаєш. Слава Богу. Просто побути такі сільські.
Гарно тут, так приємно, затишно.
Да, да. Да.
Дякую, Пашу.
Слава Богу, слава Богу. У ці дні мені важлива була підтримка. Так що я дуже дякую, Шуху. Можливо, це Бог ангела послав наш сюди. Хай Бог тебе благословить.
Ти мені лестиш?
Та нічого. <laughs> Нічого. Слава Богу за такі можливості. Да.
Слава Богу.
Поки гарна погода, незважаючи на те, що вісімнадцяте жовтня, можна пофарбувати. Отже, в цій кімнаті, котра виконує роль складу, Та просто багатоцільового простору, де можна щось робити, чи складати, чи ремонтувати. По праву сторону тут розміщені такі шухлядки, наприклад, трошки тяжко відкриваються. Тут електрика, тут те, що фарбувати, тут різні цвячки, болтики, гаєчки, також різні господарські справи, дещо від машини, тут різні цвяхи, посортовані, все як полагається. В цьому ящику теж дещо посортоване, такі різні залізячі. Деякі залишилися ще фарби. Тут різні такі, скажімо, дерев'яні, залізні довгі речі, які можуть час від часу використовуватися. Отак. В цю сторону залишаються просто двері, які праворуч поки що не використовуються. А сюди ми зараз ще щось покладемо. Поки що тут розмістилися оці речі. Можливо, ще щось добавлю. Ці також там сиділи, але деякі я беру на, на під. Тут кілька відер, щоб вони не пішли за руками. Ще один мусорничок. Тут деякі стоїчки і деякі речі для машини. Поки не будуть використані, нехай там сидять. Ось такі діла. І ще ці корзиночки, вони користувалися популярністю, тому вони підуть трошки на під поки що. Картопля поки що не пригодилася, на жаль, за те, що вона просрочена. Фарби я маю що використати. Отаке. А тут залишається все позамітано, чистенько, охайно, компактно і практично. Оце ще штукенція для того, щоб покропити о-о-о. Оці такі пакетики, щоб покропити е, траву.
Гарно посмакувати картопельку із грибочками, хлібцем і смазочними матеріалами. Гірчиця, майонез, кетчуп, чесничок. І все це гарно смакується на такому фоні зимовому. Дуже приємно. Тому що це в Ширівцях. Поруч з батареєю, тепленько, все як полагається. А, їмо. Побачимо, як буде працювати. Смажиться, вариться. Тут були новорічні прикраси. Дядя мені допомагає їх знімати. Отакі то справи. Ось і зимове болото. Замерзше. На жаль, туди поки що немає як пройти. Але такі то справи. Досить багато снігу. Ну, не дуже б так багато, якщо вже так бути точним. Але все одно. Все одно трошки треба, як кажуть, пробиратися через сніг.
В хаті тепло. І там я поставив вікна. І там я вкрив, щоб труби не замерзали. Такі то справи. Отакої у нас у ванні. Для, для рушничків маленьких. А тут, щоб тепліше було. Отакі справи. А тут уже тут уже нема складів. Да. Отак і залишаю в хаті великі. Отаким чином. Все сюди.
Бо вона на, на дворі сиділа. На дворі сиділа туди розсока.
О, слава Богу.
Привіт.
Привіт, Сереженька.
Я ледве пробився туди, така дорога паршива, що ужас.
Слава Богу.
Та ж Кодя мені казав, що він туди їхав.
Не знаю, може.
Що,
Ну, слава Богу.
Все, забуксував.
правда, все погана та дорога?
Слава Богу, слава Богу, що приїхав.
Привіт. Дуже погано.
А там пробита дорога, да? Та я би знав, я би сюди їхав.
Ну так.
Мені сказали, що нема дороги.
Ящерка, я купила. Мама купила, тато дав. Так обично. Так обично бу- буває. Не сідайте.
Дякую, що ви мене проважаєте. Хай вас Бог всіх благословить. До зустрічі. Самі наші, самі файні. Да, так що.
Ми любимо тебе, ми любимо твою маму, ми любимо Колю, Колю, твого тата, і ми любимо Веню. І бажаємо, щоб ви жили, як Господь велить.
Тебе, тебе й маму, і Веню, а тата саме більше.
Хорошо. Хорошо.